4 квітня у Прилуцькому міськрайонному суді відбулося слухання справи за адмінпозовом Олексія Гавриша до міської ради про оскарження законності її нормативно-правового акту, а саме рішення від 4 грудня 2015 року про генеральний план Прилук, яким поновлено використання генплану 1969 року і тим самим розблоковано вирішення земельних питань в місті. Сторону позивача представляла юрист Ольга Громова. Від відповідача на судовому засіданні були присутні завідуюча юридичним відділом міської ради Валентина Горбач та начальник управління архітектури та містобудування Віктор Тесленко. Також на засіданні була представлена третя сторона – юрист товариства «Прилуцький олійно-екстракційний завод» Ігор Козак. Представник позивача у своєму виступі аргументувала позивні вимоги із посиланням на докази як підставу своїх вимог. В свою чергу, завідуюча юридичним відділом Валентина Горбач, як представник відповідача, озвучила підстави незгоди міської ради із заявленим позовом. Переходячи до розгляду пакету документів по адмінсправі, головуючий Анатолій Коваленко з'ясував, що суду надані не всі офіційні папери, на які спирається сторона відповідача. Судом було ухвалене рішення зробити перерву у засіданні для подання сторонами необхідних документів. Розгляд адмінсправи з оскарження законності поновлення генплану Прилук 1969 року продовжиться о 9 годині ранку 12 квітня.